Зупиніться просто зараз. Те, що ви почуєте далі, здатне назавжди змінити ваше уявлення про майбутнє України. Відома ясновидиця Альона Курилова зробила низку пророчих заяв, які збуваються з приголомшливою точністю. Путін приречений на поразку, США допустили стратегічний прорахунок, а Україна стоїть на порозі масштабного історичного відродження. Не перемикайтеся. Кожен момент цього звернення несе в собі сенс, що може перевернути ваше життя. Обов'язково додивіться до кінця. Найважливіше ще попереду. Перш ніж перейти безпосередньо до передбачень, важливо зрозуміти, ким є Альона Курилова. Це не просто медійна персона, а жінка з унікальним даром яснобачення. Її здібності проявилися ще в дитячі роки, коли у віці семи років вона передбачила трагедію, яка згодом сталася в її рідному селі. Тоді словам дитини ніхто не надав значення, але вже за кілька днів події розгорнулися саме так, як вона описувала, з лякаючою точністю. Відтоді минуло тридцять п'ять років. Упродовж цього часу Альона Курилова допомагала людям, попереджала про небезпеки та передбачала події світового масштабу. Її пророцтва неодноразово підтверджувалися. Вона заздалегідь говорила про економічну кризу дві тисячі вісімнадцятого року. Вона попереджала про пандемію ще задовго до її початку. Вона бачила війну тоді, коли більшість говорила лише про мир. Найважливіше, у своїх довгострокових прогнозах Альона Курилова практично ніколи не помилялася. І саме зараз вона озвучує бачення, які звучать майже неймовірно. Але саме тому їх неможливо ігнорувати. Тепер слухайте максимально уважно. Те, що Альона Курилова бачить щодо долі російського диктатора, викликає справжній жах. За словами Альони Курилової, доля російського диктатора вже вирішена. Вона стверджує, що Путін програв цю війну не лише у військовому чи політичному сенсі, а на значно глибшому енергетичному рівні. Це не метафора і не образна мова, а дія універсального космічного закону причини та наслідку. Ясновидиця бачить навколо нього щільне поле темної енергії. Вона описує чорний вихор, який безупинно стискається, набирає швидкості і затягує його всередину. Це вихор страху, зради, руйнування та внутрішнього розпаду. Він уже не контролює цей процес.
За баченням Курилової, найближче оточення Путіна давно втратило віру в його майбутнє. Генерали між собою обговорюють сценарії його усунення. Олігархи масово виводять активи і шукають шляхи порятунку. Навіть особиста охорона, за її словами, інтуїтивно відчуває – фінал наближається. Курилова бачить, що восени дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться подія, яка стане історичним переломом. Саме в цей момент імперська конструкція почне валитися зсередини. Народи, які десятиліттями жили під московським контролем, почнуть масово вириватися з-під нього. Процес стане незворотним. Путін, за її словами, намагатиметься втримати владу будь-якою ціною. Він піде на крайні, навіть найжорстокіші кроки. Але космічний закон не знає винятків. Той, хто сіє зло, зрештою отримує його у багаторазовому розмірі. Альона Курилова наголошує, у духовному сенсі диктатор уже мертвий. Його внутрішній світ – це порожнеча, і саме вона з часом зруйнує і фізичну оболонку. Питання вже не в тому, чи станеться падіння, а лише в тому, коли саме воно відбудеться. І цей момент, за її відчуттями, дуже близько. Альона Курилова окремо звертає увагу на роль Сполучених Штатів у глобальних подіях. За її словами, Америка припустилася серйозної стратегічної помилки, яка ще дасть про себе знати. Йдеться не про слабкість чи зраду, а про неправильну оцінку глибинних процесів, що відбуваються у світі. Ясновидиця бачить, що США надто довго намагалися балансувати між вигодою та принципами. У певний момент було зроблено ставку не на істину, а на тимчасову стабільність. Саме це, за її відчуттями, і стало точкою викривлення майбутнього. Вона підкреслює, Америка не втратить свій вплив миттєво. Процес буде повільним і болісним. Усередині країни зростатиме напруга, розкол між елітами та суспільством стане глибшим. Старі механізми більше не працюватимуть так, як раніше, а нові ще не сформуються. Курилова бачить, що світ входить у фазу перерозподілу сил. Центри впливу більше не будуть зосереджені в одному місці. Глобальна система, яку всі знали десятиліттями, почне розсипатися, відкриваючи шлях для нових гравців і нових правил.
При цьому вона наголошує, помилка С Ш А не є фатальною в кармічному сенсі. Це радше урок, який країна повинна пройти. Якщо Америка зробить правильні висновки, вона зможе зберегти свою роль, але вже не як єдиний лідер, а як частина більш складного і багатополярного світу. Саме на цьому етапі, за словами Альони Курилової, ключову роль починає відігравати Україна. І те, що чекає на неї далі, виходить далеко за межі звичного уявлення про державу чи регіон. Альона Курилова говорить про Україну як про країну, що має набагато глибше призначення, ніж просто політичну чи військову роль. За її баченням, саме тут закладений потужний енергетичний центр, який довгий час був приглушений війнами, страхом і зовнішнім тиском. Вона стверджує, що нинішні випробування не випадкові. Україна проходить шлях очищення через біль, втрати і усвідомлення власної сили. Це не покарання, а етап переродження, після якого країна вийде на принципово інший рівень існування. Курилова бачить, що після завершення активної фази війни українське суспільство почне швидко змінюватися зсередини. Люди стануть більш свідомими, зникне байдужість, а відчуття особистої відповідальності за майбутнє країни стане нормою. Саме це, за її словами, і є основою справжньої державності. Вона наголошує: Україна не стане копією жодної з великих держав. Її шлях у поєднанні сили духу, свободи вибору та внутрішньої гідності. Країна формуватиме власну модель розвитку, яка згодом стане прикладом для інших народів, що шукають вихід із кризи старих систем. За баченням Альони Курилової, Україна поступово перетвориться на простір, де будуть народжуватися нові ідеї, нові сенси і нові лідери. Це буде не експансія силою, а вплив через приклад, через цінності і через правду, яку неможливо приховати. Саме тому, підкреслює ясновидиця, Україна так дратує темні сили. Вона є загрозою не через зброю, а через потенціал пробудження, і цей потенціал уже неможливо зупинити. Альона Курилова зазначає, що війна не триватиме вічно, хоча її завершення не буде миттєвим і простим. За її відчуттями, ключовий перелом уже закладений у самому ході подій. Він ще не завжди помітний на поверхні, але на енергетичному рівні результат уже формується. Вона бачить, що вирішальний етап настане не через одну велику битву, а через виснаження.
Противник поступово втрачатиме ресурси, мотивацію та контроль над ситуацією. Кожен наступний крок даватиметься йому дедалі важче, тоді як Україна, навпаки, зміцнюватиметься внутрішньо. Курилова підкреслює, що важливу роль у цьому процесі відіграватиме єдність українців. Саме здатність триматися разом, підтримувати одне одного і не зраджувати власним цінностям стане тим фактором, який зламає хід війни остаточно. За її словами, у певний момент світ побачить подію, яка змінить риторику і тональність міжнародних заяв. Те, що ще вчора здавалося неможливим, раптово стане очевидним. Після цього почнеться новий етап – не миру як паузи, а миру як усвідомленого вибору. Водночас ясновидиця застерігає – українцям не варто чекати чарівного завершення всіх проблем. Попереду буде складна, але необхідна робота відновлення країни, зцілення суспільства та переосмислення пройденого шляху. Проте цей шлях уже не буде шляхом страху. Альона Курилова наголошує – найгірше вже позаду. Кожен день, навіть якщо він здається важким, наближає Україну до моменту, коли вона зможе вдихнути на повні груди й подивитися в майбутнє без відчаю. Альона Курилова говорить, що після завершення війни Україна увійде в зовсім іншу реальність. Це буде не просто період відновлення, а глибока трансформація всіх сфер життя. Старі страхи, нав'язані комплекси та відчуття меншовартості остаточно зникнуть. Вона бачить, що українці почнуть інакше ставитися до себе, до своєї історії та до власної сили. З'явиться нове покоління людей, які не бояться брати відповідальність і не шукають дозволу жити гідно. Саме вони формуватимуть майбутнє країни. Курилова наголошує, попереду будуть виклики, але вони вже не матимуть руйнівного характеру. Кожна криза стане поштовхом до розвитку, а не приводом для занепаду. Україна навчиться використовувати власний досвід як джерело сили, а не болю. За її словами, світ також змінить своє ставлення до України. Її більше не сприйматимуть як жертву чи проблему, вона стане суб'єктом, до якого прислухаються, з яким рахуються і у якого вчаться витримці, стійкості та вмінню зберігати людяність у найтемніші часи.
Головне послання Альони Курилової просте, але сильне. Українцям не потрібно шукати спасіння зовні. Усе необхідне для перемоги, відродження та щасливого майбутнього вже є всередині. Потрібно лише не зрадити себе і свій шлях. Це не кінець історії, це її початок, новий розділ, який Україна напише власними руками.